Добрий день, малятка, хлопчики й дівчатка. Сонечко сьогодні на нас поглядало, чарівне люстерко нам подарувало. Малята, погляньте, яке гарне люстерко нам подарувало сонечко, але воно чомусь сумне. Давайте ми з ним привітаємось та запитаємо, що ж у нього трапилося. Доброго ранку, наше любе сонечко. Що сталося? Чому ти засмутилося?
Доброго ранку, мої любі друзі. Десь загубилися мої малята, сонячні зайчики. Чи не могли б ви мені допомогти та їх відшукати?
Дітки, допоможемо сонечку? Ми теж дуже полюбляємо сонячних зайчиків. Ой, подивіться, ось сорока білобока прилетіла. Сороко білобоко, ти нам допоможи, де сонячних зайчиків шукати, швидше підкажи.
Скрекеке, скрекеке, допоможу вам, малята, якщо мої загадки відгадаєте. Відгадайте, діти, хто має носик долото, ним комах скоривий має, про здоров'я лісу дбає. Так, це дятел. Поночі літає, удень засинає, кругла голова зоветься сова. Не боїться ця пташка зими. Сало любить вона так, як ви. Жовта грудка та сиві крильця здогадалися, це синиця.
Дітки, а про кого ж ці всі загадки? Так, про птахів. Погляньте на сороку. Що є у всіх птахів? Дзьоб, крила, дві лапки, тіло вкрите пір'ям. А чим живляться птахи? Зерном, комахами. А чи всі птахи однаково співають? Як співає ворона? А як співає зозуля? А яка пісенька у горобця?
Нещодавно я бачила сонячних зайчиків на галявині. Прямуйте через місточок стежинкою. До побачення, малята, скрекеке.
Дітки, а що ж ми скажемо сороці? Дякуєм, до побачення. Ой, а хто це тут плаче? Та це ж зайчик. Зайчику-побігайчику, чому ти плачеш?
Зі мною у лісі ніхто не грається, бо я всіх боюся. Допоможіть мені.
Дітки, давайте спробуємо обрати тих звірят, з якими може товаришувати зайчик. Чи може зайчик товаришувати з вовком? Чи може бути другом зайчику їжачок? Чи буде другом для зайчика лисичка? Чи може бути білочка другом зайчику?
Дітки, а чи не могли б ви трішечки зі мною погратися? Скажіть, де я заховався?
Зайчик заховався за деревом. Зайчик заховався за кущем. Зайчик заховався в травичці. Зайчик заховався у квітах.
Дякую вам, малята. А я в своїй схованці ось кого знайшов.
Та це ж сонячний зайчик, а ми якраз його й шукали. Дякуємо тобі, зайчику-побігайчику, а нам вже час рушати далі. Ось озерце чарівне. А хто ж у ньому живе? Раки, равлики, рибки, жабки. Як пересуваються рибки? Плавають. Що допомагає рибкам плавати? Хвіст та плавці. А що ж їдять рибки? А як пересуваються жабки? У воді жабки плавають, а на суші стрибають. Покажіть, малята, як стрибають жабки.
А що ж їдять жабки? А як пересувається равлик? Так, він повзе. А куди ховається равлик, коли відчуває небезпеку? Дітки, а чим цікавий рак? Так, він полюбляє ходити задом наперед. А що в нього є? Клешні, довгі вуса, хвіст, тоненькі лапки, тіло рака вкрите панцирем. Малята, погляньте, мешканці озера знайшли ще одного сонячного зайчика. Нас чекає сонечко, заглядав віконечко. Ми до сонечка підемо, діток йому повернемо. Малята, як ми зайчиків шукали? Кого сьогодні зустрічали? Назвіть птахів, про яких загадували загадки. З ким у лісі не дружить зайчик? Ну, ми всі біжімо на вулицю гратися з сонячними зайчиками. До нових зустрічей, мої любі веселунчики!